Ти ще досі думаєш, що тренування – це найважливіше для твого прогресу у спорті? Тоді ти помиляєшся. Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Народ, є у фітнес-індустрії одна тема, яка досить важлива, але чомусь про неї дуже мало інформації. Її всі впускають з виду, а це тема відновлення, відновлення після тренувань. По суті, відновлення – це те, що в подальшому приносить вам максимальні результати, динаміку змін. Тобто ваші м'язи збільшуються, силові показники і витривалість збільшуються, ви стаєте кращою версією себе. Але це можливо тільки за якісного відновлення. Ви знайдете зараз дуже багато інформації про вправи, яку вправу як виконувати, знайдете відповідно різні методики, але те, як якісно відновити, щоб спрогресувати в подальшому після тренувань, ви, на жаль, не зможете знайти достатньо багато інформації. От. Можливо, це не така цікава інформація, можливо, це не так цікаво буде, і тому про це мало хто говорить, пише і знімає відео. Але я хотів би сьогодні показати вам, як особисто я в домашніх умовах відновлююся і в подальшому хтось захоче, зможе багато чого повторити і принести ці прийоми вже в свій тренувальний процес і отримати також досить кльові результати. Ви можете побачити, у мене такі м'ячі, це масажні м'ячики. От. І, в принципі, що необхідно робити? Просто можна навіть масажувати будь-яку групу м'язів. Наприклад, поставити собі під шию і промасажувати кльову шию. Поставити, допустимо, під плече і розмасажувати плече. Реально дуже-дуже кльово. Ефект ви відчуєте, ви почуєте навіть певні больові відчуття, багато всього такого, що раніше ми не могли не звертати увагу. Так само є подвійний м'яч, він досить кльово підходить для такого розкочування. От. Ви можна котити. І так само є більший м'ячик, можна також це проводити терапію таку по розкатці. Тобто ви спираєтесь об стінку, масажуєте будь-яку частину. День грудних пройшов, все, після грудних м'язів розмасажували грудні, ноги, розмасажували ноги на підлозі чи об стінку. От, реально дуже-дуже кльова штука, тому це не реклама, я ніяких посилань не лишаю, але однозначно можу сказати, що прикольна штука і вона дозволяє відновлюватися швидше. А виграний навіть один день, це ще на одну тренування більше зроблено, проведено, ніж би ви зробили без цього. Зараз ви можете побачити отаку штуку в моїх руках, яка називається пінний валік. Ним також користуюся, дуже кльово масажувати різні частини тіла. В принципі, можна робити те саме, що я робив з м'ячиками, але оскільки площина загальна валіка ширша, то можна задіювати більшу площину і швидше розмасажовуватися. Зокрема, кльово робити прокатку спини. Тобто лягати на нього і Хребет стає на місце, ваш загальний стан спини стає досить-досить кльовим. Можна так само розмасажовувати ним і ноги, плечі, груди, спину. По суті, будь-яку частину тіла розмасажовувати, так само і шию. Мені подобається і взагалі я би сказав, що це така незамінна річ для будь-якого поважаючого себе спортсмена. Тому, в принципі, якщо будете мати змогу, то придбайте для себе і будете мати ефект подвійний від своїх тренувань. Також, народ, у мене є одні дуже чарівні штучки, які сховані у цих гарних, дуже кльових чохлах. От. Це є масажні, так би мовити, ножі, я їх називаю. Що можна з ними робити? Банально, ви просто можете свої м'язи отак промасажовувати і робити масаж дуже-дуже крутий, потужний і посилювати кровообіг в м'язи, які після тренувань просто вбиті в хлам. От. Є ще такий самий великий, і ним можна масажувати ноги, також можна масажувати шию, можна і, в принципі, робити, ну це не так вже зручно, цей менший краще підходить для рук. От, і, по суті, можна собі бік, спину розмасажувати, в принципі, все, що ви забажаєте, воно кльово працює, ефект такий, що ви відновлюєтеся реально зі швидкістю світла і почуваєте себе після тренувань досить-досить бадьоро, і ваші результати також в подальшому тільки покращуються. Народ, а в цьому кейсі є такий мій секретний інструмент такого мега крутого відновлення, і зараз я вам просто покажу. Готові? Він тут. Це масажний пістолет. Тут є різні види масажних інструментів. Я в основному використовую таку кулю. Встромляємо сюди. Ну і робимо масаж. Вмикаємо і починаємо робити масаж. Є декілька швидкостей. Більша швидкість. Особливо це допомагає в тих місцях, де у вас найбільше є біль. Третя швидкість. В принципі, от такий пістолет, він мене дуже виручає вже в ті моменти, коли мені потрібно швидко відновитися. Коли я бачу, що мій тренувальний план під загрозою, що я маю робити певну нагрузочку давати, маю проводити певне тренування, а я не встигну відновитись, то відповідно я вже застосовую побільше інструментів, як себе відновити. І от такий пістолет, я стаю кілером для своїх м'язів, я їх прострілюю, масажую, а потім отримую відповідно вже ефект в якості Відновлення. Ну що ж, народ, щойно ви могли самі все побачити і, напевно, всі зрозуміли, що я відношусь до процесу відновлювання після тренувань не менш важливо, ніж до самих тренувань. І, в принципі, я всіх закликаю до того, щоб ви звернули увагу вже нарешті на своє відновлення. Реально, ви перше, що відчуєте, це те, що ваші результати дуже швидко підуть вгору. Друге, це ваше самопочуття буде набагато кращим. М'язи болітимуть не так довго. Хоча я розумію, що м'язова біль – це, напевно, єдина біль, яку ми всі любимо, але тим не менше круто, коли ця біль можна регулювати її і якось впливати на неї. Тим не менше можна частіше проводити тренування, бо відновлення як не як дозволяє це. І крім того, постійно, постійно прогресувати. Тому, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, також залишайте коментарі і діліться своїми способами відновлення, які практикуєте ви, якщо їх взагалі практикуєте. Тому до нових відео, па-па!